Керівник Rheinmetall Армін Паппергер вважає, що Росія незадоволена озброєнням Заходу і саме тому планувала його вбивство. Про це він розповів в інтерв'ю інформагенції Baltic News Service під час свого візиту до Литви. Паппергер впевнений, що такі країни, як Росія, не дуже задоволені тим, що Rheinmetall допомагає західним країнам в питанні оборони. Водночас керівник концерну підкреслив, що наразі поліція дбає про його безпеку. І зазначимо, ця заява Паппергера пролунала після того, як 28 січня в НАТО офіційно підтвердили, що Росія мала намір його вбити. Додамо, що Rheinmetall є найбільшим німецьким виробником 155 міліметрових артилерійських снарядів, потреба в яких завжди є актуальною для України.
У Верховній Раді розпочали консультації щодо заміщення допомоги від Американської агенції з міжнародного розвитку USAID. На парламентському рівні радяться з європейськими колегами, а головна мета – хоча б тимчасово компенсувати фінансування від США, поки у Вашингтоні не ухвалять остаточних рішень. У Комітеті Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики зазначають, масштаб проблем значно більший, аніж може видатися на перший погляд, адже українські організації не встигли підготуватися до таких змін.